Ваша честь, я не впевнений у компетентності цього свідка. І перш ніж суд братиме до уваги її свідчення, я б хотів перевірити її знання. Будь ласка, починайте, містер Троттер. Міс Віто, ким ви працюєте? я працюю перукарем перукарем. Як це пов'язано з тим, що вас визнають експертом з автомобілів? Ніяк. А що робить вас таким визнаним експертом? У мене батько був механіком. Його батько був механіком. Мамон батько був механіком. Батько був механіком. Мої брати всі троє теж механіки, а ще чотири дядьки з батькового боку механіки. Ми зрозуміли. А ви самі коли-небудь працювали механіком? Так, у батька в гаражі. У батька в гаражі. І чим ви займалися у татусовому гаражі? Перемотувала мотори, міняла мастило, ремонтувала коробки передачі. Гаразд, гаразд. Хіба досвід роботи механіком дозволяє вам бажати себе експертом з шин? Ні. Дякую. Прощавайте. Ви не можете без дозволу залишити це місце. Ваша честь, Міс Віто, можливо, у мі світу і немає такого досвіду, як у шановного експерта з боку обвинувачення. Та я впевнений, що її глибокі знання вразять усіх. Нехай окружний прокурор поставить їй запитання, яке стосується теми, а там самі переконаєтесь. Okay. Не заперечую. Right. Гаразд. Right. Добре. Now, uh, yes. Отже, мі світу. Як експерт з автомобілів, чи не могли б ви нам сказати, як швидко спрацює запалення у моделі Шевроле? 1955 року, якщо об'єм двигуна складає 3,27 сотих. Це дурне запитання. Це означає, що ви не можете на нього відповісти. Це безглузде запитання. На нього неможливо відповісти. Неможливо, тому що ви не знаєте відповіді. На такі дурні запитання ніхто не знає відповідей. Ваша честь, я не визнайомі світу за експерта. Ви можете відповісти на запитання? Ні, тому що це запитання з підступом. У чому підступ? Дивись. Тому що у 55-му шевроле ще не випускали двигунів об'ємом у 3,27. Уперше їх почали випускати тільки у 62-му, а на машини їх почали ставити аж у 64-му. Не знаю, який час був би у 55-му, а в 64-му він складав 4 градуси. Well, oh. Ваша честь? Честь. Я заперечую.